У палаці Сапіг літературний вечір. Молоді автори з львівських вишів вирішили позмагатися за аплодисменти глядачів. Маруся Весна, молода поетеса, зізнається, літературні читання – можливість поділитися своїми думками з іншими. Про літературну діру каже.
Якщо чесно, то я не дуже, прихильниця цієї назви, але стосовно чи заповнила, я думала, що так. <laughs> Насправді, я думаю, що в нас достатньо дуже багато талановитих, гарних авторів, яких цікаво читати, і це добре.
Мені хочеться хаосу. Хочеться поїхати геть, а потім, можливо, навіть не вернутись.
Мисливцям своїм я вже давно пробачила, мені ж не простили вони те, що мене вполювали.
Має досвід декламування на публіку і Світлана Корчагіна. Молода поетеса зізнається, особливу атмосферу кожної літературної події створюють люди, які виступають.
Вся річ в людях, та? Хто там виступає? Тобто, чи це люди, якого віку це люди, якої літературної тусівки це люди, від якого журналу це люди, так? В якому це місці, так? В якому це місці, в якому це місті.
Бо ніколи не знаєш, що знайдеш, так само не знаєш, чи сьогодні падеш. Ти є, і цього достатньо. Ти мій квиток на Еверест.
Організатори цих літературних читань – представник журналу «Дніпро» Юлія Марищук та політехівець Сашко Савчук. Енергійний третьокурсник Інституту енергетики та систем керування також пише вірші та прозу. Хлопця надихають навіть поїздки у потягах.
Те, що я зараз пишу, то фактично Укрзалізниця. Тобто мене Укрзалізниця надихає. Більшість своїх творів останнім часом я написав саме в поїзді.
За словами Юлії Марищук, літературна діра – це спроба заповнити порожнечу у сучасній українській літературі якісним продуктом.
Нести творчість до людей, які прагнуть її, прагнуть творчості, прагнуть мистецтва, які можуть познайомитися, поспілкуватися, почути інших, відкрити для себе нових авторів, дізнатися про журнал «Дніпро», де вони можуть опублікувати свої твори.
Крім поетів-початківців, свої твори читали і досвідчені літератори. Любов, смерть, дитинство, самотність, проза і поезія життя. На літвечорі кожен знайшов теми, близькі для себе. Молоді, талановиті ці хлопці та дівчата ще раз довели – для творчості немає кордонів. І навіть якщо вибрав технічний фах, для духовної їжі завжди знайдеться час і місце.